Хей! Привіт моїм любим атлеткам! Рада вітати! Ви на каналі SIIA FIT, з вами, як завжди, тренер Анастасія. І сьогодні ми виконуємо швидку ранкову руханку, всього 8 хвилин роботи, але яких 8 хвилин? По схемі 30 через 10. Будемо підіймати пульсову зону, прокидатися, активно рухатись, заряджатися. Вам нічого не потрібно, тільки ви та килимок. І пропоную не тягнути, а розпочинати прямо зараз. Окей, розпочнемо перший рух. Широкий присід. Ручки виходимо нагору навшпиньки, видих донизу. Вдих, підйом, видих. Працюємо 30 секунд. Класно витягаємось за ручками, тягнемось. Ще. Вдих. Видих. Вдих носом, видих ротом. Глибоко, класно дихаємо. 5, 4, 3, 2, ще разочок. 1. Супер, чудово. Наступний рух витягаємось в діагональ. Ручка, ніжка, різні сторони. Поїхали. Ап. Видих. Видих. Ще тягнемось. Розтягуємо себе в різні боки. Долонька натягнута. Носочок теж тягнемо. Чудово. Прокидаємось. 10. І є. Наступне це буде половинка jumping jack, половинка. Ми маємо відставити ніжку, потягнутись добре і пустити ручку знизу до гори. Долоня натягнута. І трошки темпу. Чудово. Ще. 3, 2, 1. Додаємо далі присіди. Широкі, як можна нижче. Видих нагору, коліна трішки м'якенькі залишились. Потягнулись тазом, вийшли наверх. Видих, стопи трішки розведіть в сторони. Видих. Видих, спина, прес, зібрані, напружені. Ще. 10 секунд.
Чудово. 5, 4, 3, 2, 1. Наступний рух – це захльост, п'яточка до сідниць, протискання одночасно лопаток. Ручки перед собою, долоні натягнуті. Поїхали. Ще. Дихаємо, дихаємо. Кожен раз видих. І останні секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Дан. Виходимо далі в планочку. Ми будемо подавати таз назад, тягнутися п'ятами до підлоги, повертатися, фіксувати себе пресиком. Працюємо. Видих знизу. Ще. Тягнемось, тягнемось. Чудово. Продовжуємо. І 3, 2, 1. Супер. В цьому ж положенні наступний рух. Коліно до грудей. Повернулись в планочку. Таз нагору. Рухаємо також тазом. Окей. Ще. Молодчинки. Ще, ще, ще. Супер. 10 секунд. 3, 2, 1. Є. Ця частинка активна, дан. Поїхали, сідаємо тут на сідниці. Два в нас колінця дивляться в діагональ. Ми схилились на ручку і виростаємо нагору. Задня рука більше під лопаткою. Тягнемось за рукою. На видих. Вдих. Видих. Відновлюйте дихання, пульс трішки піднявся. Тепер нам потрібно його повернути. Ще. 2. 1. І в цьому ж положенні ми робимо нахил в одну сторону, лікоть не торкається, і в іншу. Тягнемось за верхньою ручкою. Видих. Видих. Ще.
Долонька натягнута. Супер. Гарний рух. М'який такий. Корпус тримаємо. 3, 2, 1. Зміна ніжок місцями. Ми будемо виростати на іншу сторону. Опора ручка. Видих. Поїхали. Ще. Відкриваємо тут кульшові суглоби. Тягнемось ними. Спинка приємний прогин. Комфортний. Ще ніби кульшові кісточки тягнуться в різні сторони. Окей. Супер. Ще один рух в цьому ж положенні. Вирівнюємо спинку. Працюємо з корпусом в одній площині. Поїхали. Молодчинки. Давайте ще. Дотягаємось. Супер. 3, 2, 1. І останній наш рух — це буде зігнуті ніжки перед нами. І така як хвилька корпусом кругла, груди вперед. Закрились, потягнулись. Супер. Видих. Вдих. На круглу видихайте. Долоні фіксуються за колінця, ручки рівні, і ви відчуваєте, як ви контролюєте свій корпус, як працюєте хребтом. Не забувайте за шийний відділ. Ще трішки. 3, 2 і 1. Окей. Чудова робота. Супер. Обіймайте себе, дякуйте собі за виконання, за цю турботу. Я бажаю вам класного, продуктивного дня. Біжіть, виконуйте його, беріть від нього все. І чекаю вас, як завжди, на цьому місці, на килимку зі мною на тренуваннячках. Па-па!